Фух, у нас сьогодні повноцінний виїзд. Прям повноцінний, скажімо так, на цілий день, а можливо і на вечір. А чому? Тому що в нас погодка зараз плюс 15 градусів. А через 2 годинки буде плюс 17. О, сюди, чи назис. Я взагалі коли з дому їхав, я не знімав, коли я на трасі їхав, бо я там трошки навалював чуть-чуть. Кому це буде цікаво, скільки я там їхав? Ну кому? Нікому. Що в нас сьогодні по планах? Значить, сьогодні ми покатаємося трошки по бецику. І я поїду, о, то якийсь антифріз потік. І я поїду стригтися. Да, мені треба постригтись, бо я вже заросший будулай. Треба трошки постригтись. Зараз ми по Білій Церкві чуть-чуть тут трошки покатаємося гарненько. Ой, я не хотів. Фотоапарати стоять, вони вже задовбали, знімають постійно. Я трошки по бецику туди-сюди, туди-сюди поганяємо. Релакснем трохи. <clears throat> А, до речі, хотів вибачитись перед поліцейськими, які стояли на блокпосту. Бо там я не хотів, бо я там чуть-чуть, ну як сказати, не зупинився. Мене ніхто не зупиняв, але я пролетів той блокпост. <laughs> І я не хотів, чесно, я ізвиняюся, ребят, вибачте мене, хто там стояв. І тут, звісно ж, затори, пробки є, все як обично. Но Київ ні з чим не зрівняється. Абсолютно ні з чим. Ні з яким містом. Київ, напевно, топ-місто серед заторів по Україні, а можливо навіть і в Європі. Хрен я знає. Пропустимо пішохода. Ну, давай, давай, їдь, я не буду тебе обганяти. Якщо чесно, я навіть не знаю, скільки у мене камера витримає, тому що вона сідає дуже швидко. І побачимо, як воно. Ладно, поїдемо правіше правого. Взагалі не потрібно так їздити, але я бачу, що в даному випадку потрібно. Легесенько так робимо. Блін, я пінлок зняв з візора, бо він там вже такий пошарпаний, що це просто жесть. І я вирішив його зняти. Люди стоять на зупинці. У нас торговий. Можливо, я когось сьогодні ще зустріну, покатаюся з кимось, але не знаю. Бо я ще поки ось заїхав в Білу Церкву, я ще ні одного мотоцикліста не побачив. Ну, ось мопедіст. Ну ладно, мотобрат, хорошо, вговорили. А, на чому я зупинився? Я хотів сказати, що ні одного мотоцикліста поки не зустрів, тому не знаю, як воно буде. Можливо, хтось вийде, можливо, хтось не вийде. 93 градуса, включаємо дополнительний вентилятор. Ух, надо дивитися за дорогою, Вадим. Бо зараз був би тобі дополнительний вентилятор. Включаємо. 95, фіксуємо, поїхали. Я ж примочку зробив, ну як, мастеру загнав мод, дав другий вентилятор, поставили. І тепер він мене включається при кнопочці, включаєш собі, коли 95, там, тянучка, собі включив, він скинув там до 90, 80, я виключив. І погнав.
88, все, можна вирубати. Оп. Все, чотенько, вентилятор працює дуже гарно. А чому я поставив його, вирішив поставити? Тому що цей мотор SC57, він страждає на масложорство. В нього масложорство ай-яй-яй просто. Коли перегріваєш мотор, ням-ням-ням, масленько так вкусненько, хорошо. Санька, класний номер, до речі, Саньок. Саня, Сашенька, Саньочок. Сашенька, ти ювелір. Короче, запизділася я що-то. Направо, налево, налево, направо. Давай, наверное, я сейчас уйду влево на шинний. Туда, на Ливан. Там катнем. І подивимося, що і як. Блять. Я що-то не привик до цих заторів. Я тільки виїхав повноцінно, вже затори якісь тут тянучки, це все. Я не привик до цього. О, та ти що, Брабус, гелік, а! А каже, Біла Церква, бідний город. Оно, що їздить. Та йоп твою мать, ну. Ще на нейтрально поставлю.
Are you gonna break my heart? Are you gonna make me cry again? Baby, don't you break my heart.
<laughs> Так, трошки по Білій Церкві вже покатосили, треба їхати стригтись. Головне мені <clears throat> не профукать поворот. Ось тут. Добрий вечір, ведючі. <laughs>
Який він класний! Привіт.
Привіт, Владислава, привіт.
Бля.
Вау, да? Вау!
Та ти ж.
Так, ти мене стригти будеш чи ні?
Я вже все заробила. Блядь.
Так, ну в принципі, що, я вже постригся, я вже як нова конфеточка. Трошки по Білій Церкві катався, та напевно буду їхати додому, бо, ну не знаю, скучновато трохи якось ганять по Білій. Нема де, нема. В Київ би зарватися, а то було б реально класно. В Києві, да. Тому, що я вам хочу сказати? Коротенький такий відосик буде, напевно. Я зараз перелаштуюсь сюди. Коротенький такий відосик про повноцінний виїзд. Сьогодні дуже хороша погодка. Біла Церква розквітає, пахне, ти що, люди їдуть на роботу, та вообще пісня. То й буду ось покатаюся трохи, та напевно буду <clears throat> їхати додому. Бо вечора у нас зараз поки прохолодні. У нас дійсно вони прохолодні.